Одноетапна методика зняття силіконового відбитку металевою ложкою. Проводиться ретракція ясен. Здійснюється підготовка ретракційних ниток. Забезпечення гемостазу. Потрібно уникати змішування різних агентів, щоб уникнути можливих небажаних взаємодій. Не комбінуйте епінефрин і сульфат заліза, тому що це може викликати утворення темного осаду, який буде важко видалити. Імпрегнація неімпрегнованих ниток хлоридом алюмінію. В цьому випадку застосовувалась двохкордова техніка ретракції. Проводиться аплікація першої нитки. Використовується тонка нитка найменш можливого діаметру. Гладенькі пакери є більш рекомендованими для в'язаних ниток, тому що зубчасті інструменти, в свою чергу, можуть виштовхувати нитку з борозни. Перша нитка пакується за годинниковою стрілкою, а друга нитка проти, щоб уникнути випадкового витягування першої нитки другою. За допомогою силіконового ключа перевіряється товщина препарування. Проводиться препарування фінішним алмазним бором. І закінчення препарування країв коронки п'єзоелектричним інструментом, щоб мінімізувати кровоточивість ясен. Аплікація другої нитки. Товщина підбирається відповідно до біотипу ясен. Не просувайте другу нитку дуже глибоко. Металева відбиткова ложка. Застосовується для відбитків одиночних коронок і мостоподібних протезів чи в неускладнених випадках. Підготовка відбиткових матеріалів. Фіксація картриджу. Зберігайте використаний картридж разом з останньою змішуючою насадкою.
Вставте нову насадку для змішування. Щоб спростити сепарацію зубів на майстер-моделі, застосовується металева матриця. Далі проводиться ретельне промивання і видалення другої нитки. Залишковий ретракційний розчин може сповільнити полімеризацію відбиткового матеріалу. Внесення коригувальної маси. Тримайте насадку, занурену в матеріал, щоб уникнути утворення пор. Заберіть насадку з матеріалу не на препарованому зубі, а на непрепарованому сусідньому. Внесення ложки, заповненої базовим матеріалом. Мінімум через 2,5 хвилини виймаємо відбиток з ротової порожнини паралельно вісі препарованих зубів, щоб уникнути деформації в цій ділянці. Друзі, якщо вам сподобався цей контент, підписуйтесь на нас, а також переходьте за посиланнями в описі на наші телеграм-канали Дантист і stomat podcast. Ставте вподобайки і до нових зустрічей!